Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
І ми запрошуємо до студії нашого наступного гостя. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Мусієнко, добрий день.
Добрий день.
Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день.
Прошу вас, і будемо говорити про ситуацію на українському фронті, зокрема, але не тільки. Українські військові можуть почати наступ, контрнаступ через річку Дніпро, а окупанти сприймають цю перспективу як серйозну загрозу. І про це свідчать їхні оборонні позиції. За даними Американського інституту вивчення війни, укріпрайон російської армії на Кінбурнській косі та довкола неї вказує на небажання загарбників утримувати позиції у випадку контрнаступу з боку Збройних сил України. Фахівці зазначили, у цьому регіоні окупанти створили рівневі лінії оборони, вони забезпечують російські сили кількома резервними позиціями, тобто, якщо одна лінія оборони впаде, то решта залишиться. І якщо українці звільнять Кінбурнську косу, то росіяни планують перешкодити їм просуватися до материкової частини Херсонської області.
Пане Олександре, зважаючи на те, що зараз відбувається на Кінбурнській косі, ваші прогнози, передбачення, що саме, скільки ще буде тривати оцей супротив росіян і коли таки Збройні сили України їх прогонять?
Справа в тому, що вони розглядають російські війська цей плацдарм як такий, який дає можливість їм зосереджувати там свої вогневі засоби, артилерію, протикорабельні ракети – це те, що ми можемо там поставити, а вони там ставлять свою артилерію, можуть ставити системи С-300, зокрема, якими обстрілювати територію України, прикордонні якраз от з Кінбурнською косою області, Миколаївську, Херсонську. А для нас важливо їх звідти відтиснути для того, щоб, по-перше, цієї можливості у ворога не було, про яку я сказав, і, по-друге, зосередити наші вогневі засоби, ті ж самі протикорабельні ракети, артилерію, для того, щоб мати можливість наносити удари далі по ворогу, збільшити дальність і радіус дії наших вогневих засобів. Тобто тут абсолютно зрозуміло. З точки зору того, чи є Кінбурнська коса, скажімо так, знаєте, ось цим напрямком, звідки піде рух на звільнення лівобережжя Херсонщини і звідки будуть сили і засоби, я не думаю. Насправді це може бути в комплексі, коли з різних частин і з різних боків українські війська зможуть проводити операцію, контрнаступальні дії по звільненню цієї території. Виключно сприймати цей напрямок як один із основних і визначальний по деокупації лівобережжя Херсонщини, мабуть, передчасно. Але з точки зору того, щоб зняти напругу і зняти тиск, наприклад, на Очаків, де є наш порт, так, зняти ось цю вогневу напругу по цивільним містам, звідки можна було обстрілювати різними засобами, ми знаємо, цивільні об'єкти, і зосередити наші можливості вогневі, це важливо, звичайно.
Загалом характер тих дій, які вчиняють окупанти на лівобережжі Херсонщини після відступу з Херсону, про що свідчить? До чого вони готуються?
До захисту, до оборони. Там зараз дуже досить помітно, як вони фактично укріплюють лінію оборони, навіть відрізаючи собі деякі відходи до Криму, фактично. Ну, вони таким чином зараз це роблять. Це відбувалось дещо хаотично. Чому? І відбувалось, до речі, на Запорізькому напрямку. Тому що після звільнення Херсону, після того, як наші війська з'явились там, помітно стало, як окупанти занервували якраз на напрямку Мелітополь, туди вони почали досить швидко укріплювати свої рубежі, створювати додаткові ешелони оборони, стали остерігатися, що вони можуть бути під ударом далі. Відповідно, ми зараз можемо, якщо подивимося на мапу дистанційного ураження, так, української артилерії чи системами «Хаймарс», ситуацію, яка є, це з-під Херсона можна наносити удари майже до адмінмежі з окупованим Кримом, раз, а це лівобережжя Херсонщини. І другий напрямок – це якраз Запорізький, який, подивіться, скільки зведень ми отримуємо за попередні дні, коли наносяться удари саме під Мелітополем, тому що там великі військові бази, там військовий аеродром, і там зосереджують війська противника сили і боєприпаси, і їх знищують. Відповідно, ми бачимо, що вогневий контроль, він збільшується. І, звичайно, що через це нервують, тому що через це ворог нервує, тому що, по-перше, їм же ж треба продовжувати наступальні дії на Сході, вони ж не відмовляються від Донеччини, Авдіївка, Бахмут. Раз. По-друге, утримати Кремінну, Сватове. І по-третє, досить широку лінію фронту тримати на півдні, а там широка лінія фронту. На все в повній мірі, в однаковій мірі не вистачає артилерії, важкого озброєння. І тому вони ось так постійно в такому русі перебувають, передислоковують з різних напрямків. А ми, звичайно, я думаю, що використаємо певні перспективи, які з'являються в нас для того, щоб розширити наш плацдарм, який будемо контролювати, і продовжувати деокуповувати територію там.
Наскільки зараз все важко на Донецькому напрямку і взагалі наскільки стратегічний цей напрямок для самих росіян, наскільки готові стояти заради цього?
Справа в тому, що для росіян цей напрямок є одним із визначальних. По-перше, вони зуміли так сяк, але налагодили там логістику. Підвозять боєприпаси, снаряди, у них підходять там вагнерівці, і найманці, і регулярні підрозділи, і всі там разом. По-друге, для них досить важливо, вони сприймають це в цьому контексті, ось зараз захоплення плацдарму, Бахмуту і руху далі, як операцію по захопленню всієї Донеччини. Так? Тобто для них це важливо. Третій момент. Мені здається, що це, крім того, ще, знаєте, ось такий елемент зараз цієї наступальної активності, вони вважають, що саме там можуть досягти успіху. Тобто зараз ми тут наступаємо, зараз ми тут прорвемося, зараз ми принесемо бодай якусь галочку, поставимо якусь перемогу. Принесемо це Путіну і скажемо, дивіться, ми ж там змогли.
І наступний момент. Я думаю, що це особиста амбіція Пригожина, керівника вагнерівців, який після боїв під Сєвєродонецьком і Лисичанськом, зараз вони там, і він хоче використати якісь перемоги там, в які я не вірю, що вони здобудуть, але з точки зору от якраз Пригожина для задоволення своїх амбіцій і покращення свого становища всередині так званих ось цих кремлівських еліт. Ось тому цей напрямок, він продовжує бути одним із визначальних. В логіці росіян вони думають, що вони добре знають там місцевий театр бойових дій, тому що там бої тривають, ми знаємо, з 2014 року в тій чи іншій мірі. Ось тому вони там. Але ж подивіться на інший момент. Незважаючи на те, що він для них цей напрямок пріоритетний, 4 місяці під Бахмутом ідуть жорсткі бої. 4 місяці, там навіть уже більше, відбуваються ось ці дії. Одне й те саме, жорсткі артилерійські удари, удари мінометів, важке озброєння, постійно літаки, авіація, все ж там застосовується. І вони не можуть прорватися. Що б вони не кидали, вони не можуть здобути. Але вони, як лобом об стіну, все одно вперто от лізуть на цей напрямок.
А чим це можна пояснити?
Ну, от бачите, крім тих пояснень, які я дав, я думаю, що просто вони воюють так. Як знаєте, як Пєсков сказав колись в інтерв'ю в одному закордонному медіа, він каже, ну, просто ми воюємо так. Ну, от пояснення, одне із пояснень, мабуть. Вони самі не можуть, вочевидь, пояснити. Думають так. Я думаю, що за логікою нашого ворога, вони думають, що вони кинуть серйозніші ще засоби, ще сили і таки зуміють прорвати нашу оборону, вона десь лусне і вони десь пройдуть. Ось тільки це можна пояснити.
Тобто вони думають, що за рахунок кількості зможуть ситуацію переламати.
Кількості, так, кількості, думають, що вони мають краще підготовленіших до зими, там вони якийсь хитрий маневр придумають, ну нічого з цього не спрацьовує.
Але ми бачимо, що війна за невелике місто, об'єктивно, якщо порівнювати з якимись обласними центрами, як Бахмут, поки їм здається надзвичайно тяжко, і кількість не надто вирішує. На вашу думку, які фактори от, в ситуації довкола Бахмута дійсно мають значення в контексті того, що росіянам не вдається досягнути мети? Зрозуміло, окрім спротиву Збройних сил України.
Ви знаєте, я вже навіть от про Бахмут згадував, я вам скажу населений пункт Павлівка, так? Так от, уявіть собі, що скільки місяців Друга армія світу, така ж велика потуга, веде бої позиційні за населений пункт Павлівка. І вони сперечаються.
Причому вони вже брали його як мінімум кілька разів в їх повідомленнях.
Так, вони ж на крайній хаті повісили прапор, вивісили триколор російський і сказали, що от ми його вже взяли. Тобто це ось цей рівень, як відбуваються ці... Я вже мовчу про зведення, які видає Конашенков, речник Міноборони російської. Значить, села, і постійно вони повторюються, ці назви населених пунктів. Ну, насправді, говорять про те, що там насосні станції, які стосуються водопостачання і так далі. Мені здається, що це не головне.
Я думаю, що визначальне це те, що вони налагодили там логістику, вони мають можливості більш-менш підвозити боєкомплекти, снаряди. Йде зима, логістика взагалі виходить на пріоритетні плани, вона стає ще більш важливішою навіть, ніж коли в літній період, коли інші погодні умови, і тому так чіпляються. Тому мені здається, що ось це одна із причин, тому що, розумієте, зараз у них, тим більше зараз, не та ситуація, коли можна взяти і все переорієнтувати на інший напрямок і почати наступальні дії великі, наприклад, Запорізького чи інших напрямків. Це ж все треба переорієнтувати, а підвозити далі, а від кордону далі, а з Кримським мостом проблеми, через Крим логістика зараз теж пошкоджена. І тому я думаю, що це теж має певний фактор, чому там зосереджується.
Стосовно зброї, для того, щоб нашим військовим, щоб вони могли стояти, їм потрібно поповнювати боєприпаси. А за повідомленнями засобів масової інформації та і генсек НАТО Єнс Столтенберг, він сказав, що насправді запаси озброєння в країнах НАТО вони закінчуються. І 20 із 30 країн вже майже вичерпали свої запаси, і тому він закликає країни-партнери наростити виробництво боєприпасів. Які саме боєприпаси треба нарощувати вироблення і чи не ослабне в зв'язку з цим підтримка?
Ви знаєте, справа в тому, що якщо було б бажання допомагати, знайти, і способи, повірте мені, вони ще є. Ситуація в чому? Якщо навіть 10 країн, те, що пише New York Times, навіть 10 країн, це Сполучені Штати, Британія, Італія, Франція, ну, далеко не останні країни, Нідерланди, які теж доволі активно Україні допомагають, будуть продовжувати те, що вони роблять, це важливо. І нам і цього буде достатньо. На сьогоднішній день виникла, і New York Times про це більше написали, що ситуація з артилерійськими запасами, тому що їх було дійсно менше. Ну, не збиралися, де інші, скажімо, плани реалізовувати НАТО збиралися, ніж велику артилерійську війну. 50-60 тисяч вистрілів залпів на добу, як дозволяла собі Росія. Там ніхто не планував такого робити. Іншими деякими засобами. Але чому я кажу, що можна знайти вирішення питання? На допомогу приходять такі країни, як Південна Корея. Подивіться, я, до речі, ще до повномасштабного вторгнення казав, що це держава, з якою треба розвивати співпрацю. Сполучені Штати пішли і кажуть, що треба підписати контракт на 100 тисяч снарядів артилерійських 155 мм натівського зразка калібру і потім передати в Україні. І Південна Корея бере виготовляти, у них налагоджене виробництво, вони готові, вони приймають ці замовлення. Польща зараз активно купує там озброєння. Тобто ми побачили, що за наявності, скажімо так, бажання, політичної волі, інструменти ще не всі вичерпані. Тобто і в Азії є можливості певні, а 155 мм, ну, в принципі, за великим рахунком, чи вироблений він в Польщі, в Чехії, в Нідерландах, в США чи в Південній Кореї, не має значення. Стандарт єдиний, і він, в принципі, діє його так само єдина. Є відповідні рамки, які прописуються по технічному завданню. Все. Тому я думаю, що попри певний скепсис щодо того, що певні види озброєння вичерпуються, а дійсно так, Вони немає в такій кількості. Я думаю, що далеко не всі ресурси і можливості ще вичерпані, і при бажанні ще можна знайти багато зброї, яку ми потребуємо.
Я хотів повернутися до ситуації на фронті, тому що ви сказали важливий момент про логістику. Тому що логістика стала причиною, зокрема, чому росіяни відступали з півночі і від Києва.
Угу.
Погана логістика. Які основні шляхи зараз використовують росіяни для того, аби возити зброю на Донбасі, і як Збройні сили України намагаються їм у цьому завадити?
Автомобільне сполучення переважно, залізницю досить серйозно наші сили якраз пошкоджують для того, щоб не давати можливість ворогові транспортувати якраз зброю, переміщувати боєприпаси. В основному здійснюється автомобільним сполученням. І, в принципі, проблеми, які виникають, які були відомі, вони і є. Ну, тобто, що треба розуміти, от в чому проблема, наприклад, переміщення і тривалих маршрутів? Тривалий маршрут – це означає, що техніка зношується більше, вона ламається частіше, вам потрібно розгортати, відповідно, або поблизу до кордону, або на окупованій території відповідні ремонтні потужності. Як тільки наша розвідка може дізнатися, що десь це розгорнуто, відповідно, ми розуміємо, є спосіб це знешкодити і не давати можливість противнику далі це використовувати. Плюс наступне, захід глиб колон – це, зрозуміло, ціль для артилерії, для безпілотників удару з повітря і так далі. На сьогоднішній день переважна більшість, якщо ми візьмемо, ну, на сході в основному тільки автомобільне використовували, тому що близько до кордону, іноді, звичайно, залізничне, де було можливості. А от південь, він в основному раніше використовувалась логістика залізницею через окупований Крим на Мелітополь, якраз там була налагоджена відповідна залізнична гілка, і туди все йшло. Зараз проблеми. Зараз із цим проблеми. Логістика переорієнтована через Маріуполь, на Бердянськ, і далі туди на Мелітополь. Що це означає? Це означає, в принципі, що якщо ми знову ж таки візьмемо мапу, порахуємо дистанцію, проведемо лінію, ми побачимо, що, в принципі, зосередження нашої артилерії далекобійної дає можливість по всім цим точкам, по всім цим маршрутам їх по ним наносити удари. Це перший момент, як зривати логістику. І друге, це виявляти склади, де можуть розміщувати боєприпаси, і відпрацьовувати по ним. Але ж тут інший момент. Хтось може сказати, так ворог буде відходити далі і їх далі складувати для того, щоб не діставали. Так добре, а він далі складує, що це означає?
Хай складує в Росії.
Йому треба підвозити все одно, а якщо він не підвозить швидко, що це означає?
Зростання маршрутів.
Це проблеми і підрозділи, які на передовій, виснажуються, і це дає можливість нам цим скористатися. Тому в будь-якому випадку це, ну, скажімо, з цієї точки зору для нас позитив. Зараз побачимо, зараз піде сніг, наскільки будуть проблеми. Там вже є інформація, що їм машини є, але гуми не вистачає зимової. Там є певні такі нюанси, які можна моніторити, якими скористатися на нашу користь.
Щодо ситуації в районі Сватового на Луганщині, що відомо про неї і як росіяни намагаються стримувати контрнаступ Збройних сил України?
Сватове, якщо ми подивимося, то шанси в українських військ є просуватися. Росія почала намагатися якомога швидше там протидіяти. Вони кинули туди мобілізованих, вони кинули туди з легшим озброєнням, менше артилерії, танків, ніж, наприклад, на Донецькому напрямку, але там вони є. Підкріплення туди заходить. Російські намагаються ситуацію врятувати для себе і запобігти просуванню наших військ. Але перспективи у нас вони хороші. Все буде багато в чому тут залежати по цьому напрямку. Чи, скажімо, наш ворог створить якесь угруповання, яке буде пробувати йти в розріз і намагатися з території Росії розсікати наше угруповання і протидіяти наступальним діям. От якраз від цього буде залежати подальший наш рух, тому що ризики такі про те, що Росія може туди перекинути додаткові контингенти і звідти завадити, і звідти стримати, вони присутні. Там є ознаки, це близькість, там близькість до кордону, є ознаки, що підрозділи, які зараз російські перебувають в Білорусі, де вони намагаються відновити зруйновану Збройними силами України першу танкову армію, можуть з'явитися там.
А на сьогодні є ознаки якісь, що вони готуються зробити?
І ось ці ризики, вони, звичайно, що присутні, і розуміння цих ризиків, воно так само є. Все-таки там близькість до кордону дає Росії більше можливостей. Чому в цьому сенсі південний напрямок для них складніше? Ну, тому що там обмеженіший простір для маневру все-таки. Якщо відступати, куди відступати? Тільки в окупований Крим. А чому важливо так їх звідти витиснути? Тому що як тільки вони відходять в Крим, закривається ось ця горловина цієї пляшки, вихід, вони не можуть вийти. Ми по ним маємо можливість наносити удари там по військовим об'єктам, і наші війська можуть зосередитись на інші напрямки. А на Сході складності, особливо біля кордону, в тому, що Росія постійно може нарощувати там свою присутність, перекидати. Ми ж розуміємо, ми не можемо наносити удари по військовим об'єктам на території Росії, а нам би це допомагало в сенсі того, що ми б їм перешкоджали. І в цьому є певні, скажімо так, додаткові ризики, і в цьому дещо відмінність півдня зі сходом.
Загроза наступу з території Білорусі зберігається?
На сьогоднішній день я не думаю, що вона є високою і що це станеться там найближчим часом. Непомітно і не видно якоїсь концентрації тих сил і засобів, якими можна було би чогось досягти. Я не вірю, що ось ті сили і засоби, які є там російсько-білоруські, здатні, я вже стільки перечитав, і захопити і АЕС наші, і Рівненської, і Хмельницької, і закрити нас від кордону. Ну, я не уявляю, як такою кількістю, і знаючи, як зараз розбудовується і зміцнюється наш кордон там, по всім областям, як мінуються дороги, як підірвані всі мости. Ну, таке враження, розумієте, що таке враження, що вони постійно нагнітаючи ситуацію з можливим наступом, дивляться, як ми укріплюємося, як ми ще більш зміцнюємося, для того, щоб погіршити свої шанси на наступ. Ну, це абсолютно алогічно. Я ж не кажу, що Росія діє завжди логічно, чи російські війська, чи раціонально, ясна річ.
Але ну, з цієї точки зору, от відтягування цих моментів, це тільки час для нас ще більше зміцнювати, що ми і робимо.
Ну, з точки зору логіки, 24 грудня теж було геніально нападати, тому що 8 років ми переозброювалися, розбудовували армію фактично з нуля, а потім на нас напали.
Ну, бачите, ну і результат який?
Тут логіка така.
І результат негативний, ніхто ніякого бліцкригу не вдалося, ні захоплення Києва. Так і тут я не бачу на сьогоднішній день, я от більше б звертав увагу на те, що якесь угруповання Росія може створити на кордонах безпосередньо Росії і України. Ось там на Луганщині, на Харківщині. Мені здається, що ось там, хоч сьогодні і не видно великої концентрації, але теоретично там все це може відбуватися. А Білорусь – це такий психологічний характер постійного нагнітання, постійного тиску, що от зараз ми підемо, ми повторимо. Постійно, ну, звичайно, щоб ми тримали там війська, які перебувають. Ну, ось це теж така потужна інформаційна психологічна операція ворога.
З точки зору озброєнь, зрозуміло, нам потрібні засоби протиповітряної оборони для захисту наших об'єктів критичної інфраструктури. А якщо говорити для більш ефективних наступальних дій, чого нам сьогодні не вистачає? От, зокрема, сьогодні американська корпорація Boeing повідомила, що хоче налагодити постачання високоточних снарядів до України, і ці снаряди здатні бити на відстань, якщо не помиляюсь, 150 кілометрів, так, і можуть надійти весною, якщо в Пентагоні цей запит розглянуть, якщо цей запит одобрять. Чого нам ще не вистачає, окрім далекобійності артилерії?
Було б добре, якби такі ракети у нас з'явилися. Для них є цілі. Це, в принципі, треба розуміти, що якщо з'являлися можливості у нас там по тим засобам, які в нас є, 80 кілометрів або 50-60 – це реактивні снаряди до ствольної артилерії, зараз би 150 нам би досить допомогло, і це вже можна діставати по військовим об'єктам в Криму, навіть з тих точок, які зараз можна контролює українська армія. Що потрібно ще? Для того, щоб продовжувати наступальні дії, потрібні танки, броня. Броня – це, якщо по бронемашинам, М113, Хамві навіть з великокаліберними кулеметами і так далі. Прогрес є, їх постачають, автомобілями з протимінним захистом, це все йде. То от саме танки, які б давали можливість, да, от, давали можливість з більшою перевагою нам наносити удари по противнику і здійснювати прориви, це важливо, як і броня.
А чому з приводу танків немає прогресу?
Ну, це питання, я думаю, все ж таки якоїсь політичної площини, на яке у мене немає відповіді. Бо я не розумію, ви знаєте, от як і по засобам ППО, так і по іншим. По засобам ППО у нас з колегами зі Сполучених Штатів минулого тижня була дискусія. Коли я говорив про Петріоти, я кажу, от Польща запропонувала. Вони кажуть, ескалація. Я кажу, скажіть, а якщо НАСАМС збиває ракету російську крилату, НАСАМС переданий Сполученими Штатами, це не ескалація, а Петріот, який таку саму ракету збиває, це ескалація, як це зрозуміти?
Ну, я так розумію, що вони бояться, що з Петріота будемо збивати носії, тобто ракети, літаки над Росією.
Ну, так, якщо нам запропонували над заходом України, ми і не дістанемо. Справа в тому, що навіть так. Ну, тобто, логіка дещо, і що стосується танків, є як моменти політичні, А вони пов'язані з тим, що ми звернулися, леопарди визначили як потрібні і такі, що можуть бути, там технічні характеристики. По технічним американцям сказали, що їхні Абрамси важчі за наші, які ми використовують, вони не впевнені, що всі наші мости, переправи зможуть це втримувати. Вони знайшли технічно. Німці політично. Вони кажуть, якщо поки інші країни не поставляють, ми не поставляємо. І ми крутимося довкола цього, а танки нам дійсно потрібні. І, в принципі, якби не підтримка нас танками радянського зразка, модернізованими Польщі, Чехії, Словенії, те, що ми отримували, то була б ще ситуація складніша.
У нас лишається буквально хвилинка ефіру. Хочу вас поцікавитись з точки зору змагання за ініціативу. Які події на фронті будуть впродовж, можливо, найближчих тижнів або місяців найважливішими?
Я думаю, що все буде залежати найближчим часом від того, як будуть розвиватися події на півдні, і це буде ключовим. Наскільки швидко наші сили зможуть там в повній мірі взяти ініціативу, а вона зараз більше на українському боці. Мені здається, що це буде впливати взагалі на хід подальшої війни. І як тільки ми зможемо там просунутися далі, я думаю, що це буде одним з найвизначальніших моментів цієї війни на нашу користь, який фактично буде означати вже той перелам, який буде незворотнім, в нашій перемозі і деокупації української території.
Друзі, я прошу вас звернути увагу на карту. Повітряна тривога оголошена у Донецькій області. Якщо ви зараз нас дивитеся по телевізору, слухаєте по радіо, будь ласка, не нехтуйте цим повідомленням і ховайтеся в укриття. Телефонуйте рідним, близьким, знайомим, усіх забирайте у безпечне місце.
У нашій студії був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякую, що ви завітали до нас.
Дякую.